Щасливий кролик йде до нас, прийдешній рік дарує шанс, щоб ми зібрали свої сили, нові відкрили небосхили, щоб жили добре та раділи, і як ті квіти всі зацвіли. Нам вдача щиро посміхнеться, і птаха щастя віднайдеться.
До Нового року залишається ще час, але так хочеться наблизити те свято, щоб загадати бажання про настання миру в Україні, про повернення додому всіх тих, хто захищає нашу країну, тих, хто знаходиться в полоні. Як ніколи хочеться побажати рідним і близьким змін на краще, адже прийдешній рік – рік кролика, а він є найщасливішою твариною. Кролик символізує мир і любов, яких нам зараз так не вистачає.
Темні гірлянди, похмурі ялинки – все в цьому році не так. Та у душі завжди вогник іскриться, усмішки освічують нам. Хай в році прийдешньому буде вдосталь усього – тепла, світла, обіймів, часу. Часу на родину, часу на мандрівки, часу працювати і радіти життю. Хай перемога вірветься до нас, щоб щасливі були всі дні у нас.
Неначе в казці, добрим дивом, хай Новий рік у дім війде, щоб цілий рік жилось щасливо і завжди малося усе. Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Вітаю вас з Новим роком! Вірте в диво й чарівниці. Знайте, що казки завжди виконуються, а життя дарує багато яскравих емоцій. Нехай кожен під ялинку отримає те, про що мріє. Нехай батьки завжди будуть поруч, а потік подарунків не згасає.
Новий рік вже на порозі, повний різних сподівань. Зустрічаємось там, де друзі, серед радості й вітань. Щоб було все у достатку в році новому у вас. Загадаємо бажання, щоб здійснилися ураз.
Вже зовсім скоро рік новий зайде до нас в домівку, хай буде він легкий, схожий на пір'їнку. В досягненнях зірковий, в доходах не дріб'язковий, у враженнях незабутній, а в коханні лиш могутній. Хай кріль буде спокійний, а рік у нім стабільний.
Хай ваші оселі завжди будуть теплі, вечері гарячі й смачні, хай дні будуть мирні і світлі, а зустрічі веселі й гамірні. Хай ваші бажання і всі сподівання швидше летять до вас, а затишок, спокій, добро і достаток зігрівають ваші серця. Хай вогник яскравий палає в душі, а рік новий несе хороші плоди. З Новим роком!